Е, Шифенги триста п'ятдесят L є. Так, е, ціна шифенга двісті сорок чотири C L шість сто. Є по наявності. Ціна якого? До трьох немає, є три триста шифенг двісті, двісті сорок. Ось, будь ласка, коштує три триста. Так, і за C L-очкою. Оріон сороковка шість шістсот. Так, двісті сорок чотири C L. Там запитували ціну. Такий коштує шість сто. Ота сороковочка, ось РДшка, шість шістсот. Джинма сороковка сім чотириста, будь ласка, ось. От сім чотириста джинмочка. Примусова гідравліка, два роки гарантії. Розборні передні диски, розборні також задні диски. Япончики. Так, на, друзі, на Японію, на БУ Японію будуть десь на протязі там двох годин буду називати вам нові ціни. Будемо знижувати на японські трактори ціни. Е, вибачаюся, був телефонний дзвіночок. Так, Донфен двісті сорок чотири є по наявності. Донфенчик коштує сім п'ятсот двадцять четвертого року. Ось, будь ласка, є по наявності. Доставка в нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам його привезли. Отакий от гарний апарат. Вибачаюсь, телефонний зв'язок. Яка ціна чого? Що є, щоб мотор чотирьохциліндровий? Ось, будь ласка, вам Оріон шість, шість шістсот. Ось вам Ловол триста п'ятдесят.